Dodge Journey, ось таке положення світла. Будемо виправляти і робити. Проект виконали на МСовських лінзах у других. Ось таке світло тепер на дорозі. Розібрана ліва фара. Розібрали праву фару, витягли скло. До речі, ми не використовуємо рідини. Ось кант не пошкоджений рідинами. Стан канта корпусів першої фари, другої фари. Витягли ці відбивачі. Сюди будемо врізати лінзи. Зробили ложе під лінзу. Ось стара, ось ложе. Зафіксували лінзу. Ось старий відбивач. Ось лінза. Закрили маскою. Ось так. Повернули лінзи в фари. Ліва фара перед спакуванням. Права фара перед спакуванням. Зібрали фари, будемо повертати їх на авто. Повернули фари на авто. Ось так вони тепер виглядають. Встановили ходові огні. Тепер вони біленькі. Завершили роботу, отримали ось такий результат. А ось і світло на дорозі. Все буде гаразд.